Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Я Софія. Сьогодні я приїхала на пляж, бо так хочеться купатись і гратися в пісочку. А ви любите літо? Я теж дуже люблю. Але щоб все було весело і безпечно, треба знати правила. Сьогодні я розповім вам, як правильно поводитись у воді та на березі. Це дуже-дуже важливо. Обіцяєте слухати уважно? Тоді поїхали! Перше правило – не можна заходити у воду без дорослих, навіть якщо ти вже вмієш плавати. Вода – це не іграшка. Там бувають течії або ями, а дорослі завжди знають, де безпечно. Друге правило – не запливай далеко, особливо якщо ти без жилета або без круга. Краще залишайся ближче до берега. Третє правило – не пірнай у незнайомих місцях. Під водою може бути камінь або гілка. Краще спочатку перевірити з дорослими. А ще не забувай пити воду і бути в тіні. Сонце влітку дуже сильне. Одягай панамку, футболку і користуйся кремом від сонця. Так твоя шкіра буде щаслива. Коли граєшся на березі, будь обережний. Не кидайся піском, не штовхай інших у воду і ніколи не залишай маленьких самих. Якщо бачиш червоний прапорець або табличку «Не купатись», слухайся, це місце може бути небезпечне. І ще дуже важливо, не можна купатися у воді, якщо вона холодніша за плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Від цього можна сильно змерзнути або навіть почнуться судоми. Це дуже небезпечно. Не підпливай до човнів, катерів чи скутерів. Вони можуть тебе не помітити. А удар гвинта – це не іграшка. Краще тримайся подалі. І ще одне. Не можна подавати хибні сигнали тривоги. Якщо ти кричиш «Рятуйте!» Просто так дорослі можуть злякатися і думатимуть, що справжня біда. А коли буде справжня небезпека, ніхто не повірить. Тому будь чесним і уважним. А ще дуже важливо, після відпочинку завжди прибирай за собою. А ще краще, прибери й перед відпочинком. Так на пляжі буде чисто і приємно всім. І людям, і птахам, і навіть жабкам.
Влітку сонце і вода, це для нас не біда. Тільки правила вивчай і безпечно відпочивай. Сам у річку не пірнай, кепку завжди одягай. Пий водичку і не бійся, з правилами все згодиться. Вода холодна не для нас, переохолодитись враз. Судоми можуть виникать, краще в теплій воді плескать. Сам у річку не пірнай, кепку завжди одягай. Пий водичку і не бійся, з правилами все згодиться.
Не давай хибний сигнал, це не смішно, це скандал, бо як справжня буде біда, хто тоді допоможе, а човен катер — це не гра, не пливи туди, будь ласка, і за собою все прибери. Чисто значить добре для природи й дітвори. Сам у річку не пірнай, кепку завжди одягай, пий водичку і не бійся, з правилами все згодися.
Молодці! Ви такі уважні. Тепер ви знаєте, як поводитись у воді та на березі, а значить, ви справжні чемпіони безпеки. А наступного разу я розповім вам щось новеньке і дуже цікаве. Не пропустіть! Побачимось! Бувайте!